Це була знайдена і визначена ціль е мста Б, буксована аудиця. Наступної ночі е з нею відбувалося таке. Конкретно цей літак працює автономно. В, нього, е в ньому дуже непоганий е GPS. Ми задаємо маршрут, по якому він працює. Він летить сам без, без відео, без керування. Ми його запускаємо і далі сподіваємося, що він повернеться. Але відпрацьовує він точно. Він літає на дальність до 40-45 кілометрів. Це можливість занести щось в тил. Ми Працювали до цього на іншому напрямку на Креміну. ми в тил заносили снаряди, е скидали. Встановка, скажімо так, трохи напряжена. Через те, що противник так само дуже активно почав використовувати FPV-перехоплювачі, за місяць можна втратити й 6 бортів.